У Запоріжжі по Дніпрогес було два прямих влучання в ГЕС-1 і ГЕС-2. Наразі невідомо, чи вдасться відновити ГЕС-2, оскільки вона серйозно пошкоджена. Про це повідомив директор Укргідроенерго Ігор Сирота. За його словами, зараз фахівці намагаються прорахувати, чи вдасться відновити роботу одного з елементів станції та в якому обсязі. Одна людина загинула, 10 поранені. Такі наслідки атаки росіян на Запоріжжя. Зафіксовані два влучання по Дніпрогесу. Саме в той час по дамбі проїжджав тролейбус з людьми. Зараз на місці влучань працюють рятувальники. Більше про масований обстріл розповість Аліса Сисоєва. Аліса, вітаю. Що відомо про пошкодження на цю годину?
Вітаю, пане Василю. Дійсно, сьогоднішню ракетну атаку на Запоріжжя вже називають однією з наймасованіших. Ворог випустив більше 20 ракет по місту. На жаль, є одна загибла людина. А суттєве пошкодження він спричинив на Дніпрогес. Так, наразі влучання в одну опору та розбиті підкранові балки. А зараз рух греблею Дніпрогес обмежений. Тривають наразі там ліквідація наслідків. А що стосується ударів по житловому сектору, на жаль, є 10 постраждалих. Вони поцілили і в багатоповерхівки, і в приватний сектор. А 7 будинків повністю зруйновані, більше 40 були пошкоджені. А наразі, на жаль, триває пошукова рятувальна операція, бо троє людей досі перебувають під завалами. Вони вважаються безвісти зниклими. А повідомляють, що серед них є одна дитина. Тож будемо слідкувати за ситуацією. Дуже сподіваємося, що кількість загиблих вона не збільшиться. Також сьогодні було неспокійно в Запорізькій області. За добу російські терористи обстріляли нашу область 327 разів.
Аліса Сисоєва про наслідки масованої атаки по Запоріжжю. Масована атака на